Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю карася взимку з льоду, снасті, наживка, карась на мормишку. Так, щоб буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Багато хто стверджує, що зловити карася взимку справа безнадійна. Таке ж, як і зловити коропа взимку або сазана. Насправді це не так. Все залежить від характеру водойми та інших умов. Не зваж... Не завжди карась заривається в мул, щоб пережити зимові холоди. Як правило, карась не може розслабитися на таких тих водоймах, де є хижак, який постійно його переслідує. В такому випадку карась перебуває у постійному напруженні. Найкраще карась ловиться по першому льоду. По мірі наближення справжніх холодів зменшує активність карася. Причому таку активність він зберігає до настання весни. Хоча в деяких водоймах карась виявляє оптимальну активізацію протягом всієї зими. Пік активності протягом доби може бути різних, різною для різних водойм. Як правило, рибалки визначаються експериментальним шляхом. Зазвичай карась починає з сьомої години ранку і до обіду, потім риба йде на обід і не проявляє ніякої активності, десь до чотирьох-п'яти годин вечора. Активність клювання може залежати від погодних умов. В похмуру погоду або в період відлиги карась клює набагато активніше. Рибалка з льоду вимагає особливих заходів безпеки, і про це любитель зимової ловлі карася і інших рибалок повинні завжди пам'ятати. На лід слід виходити тоді, коли він міцний і досягає певної товщини. Наживки на карася, друзі. Сама уловиста наживка для полову карася взимку – це мотиль, але це не означає, що інші наживки він не буде клювати. В зимовий період карась неодмінно буде клювати на такі приманки, як хробак, опариш, тісто, але ж ви самі, друзі, розумієте, що хробака не завжди можна зимою знайти чи купити. Зазвичай карась ловлять на блешню з насадженим на ній гачок мотиля. Буває випадки, коли карась відмовляється клювати взагалі. В такі моменти рибалки починають ламати голову над цією проблемою. Чому це відбувається, не знає ніхто. Тому рибалки починають міняти блешні, наживки, а також способи проводок. Важливим значенням має вибір блешні. Це можна зробити після декількох закидів. Причому колір та форма мормишки може виявитися різною, залежно від характеру водойми. Якщо на одній водоймі карась клює, то мормишку чорного кольору, та на іншому це може бути зовсім інший колір, або ж карась відмовиться клювати взагалі. Зимова ловля карася – це лотерея, тому що дуже рідко вдається підібрати ключик до цієї риби. Те ж саме можна сказати і про інші види риб. Карась лови, ловиться, грає на мормишку і на стоячу мормишечку. Якщо активність карася висока, то можна спробувати зловити його на стоячу мормишку, не витрачаючи особливих сил і енергії. При довгому відсутності покльовок можна змінити посмикуванням водилища, щоб короткіша анімація мормишки. Якщо карась млявий, що може бути наслідком погодних умов, то його можна спробувати розворушити з допомогою гри мормишки. Як правило, використовувати легкі посмикування водилищем з амплітудою близько п'яти на минуту разів. Якщо такий прийом не зміг розворушити карася, то можна вдатися до наступного способу. Він імітує копошачу в мулі черв'яка. Якщо цього потрібно опустити приманку на дно і постукати по ньому блешнею. Це сприяє підняття хмарки каламуті, але неодмінно зацікавить карася. При цьому не потрібно забувати, що карась може знаходитися в будь-якій висоті від дна. Це означає, що не слід забувати про це і облавлювати інші горизонти. Для цього потрібно піднімати мормишку на висоту до ста сантиметрів від дна, даже, друзі, така є фігня. Ступеньками мормишечкою легше побачити на тлі льоду, ніж на дні дна. Зловити карася не так-то легко, як здається. Легко ловиться тільки всюдисущий окунь, який є основним об'єктом риболовлі для багатьох любителів зимової риболовлі. Вибір форми блешні на карася. В залежності від мов риболовлі можуть застосуватися різні форми мормишок. Як правило, серед безліч форм є найбільш уловистими. Вони застосовуються більшістю рибалок протягом багатьох сезонів. На жаль, навіть найвідоміші виробники не змогли на цей час придумати більш уловистої форми. Єдине, чим вони займаються, це міняють назви одних і тих же уловистих приманок. Більшість досвідчених рибалок зможе визначити незалежно від назви, що це не мормишка і як її назвали в минулому. Такими знаннями володіє і продавці торгівельних точок. Вони в змозі підсказати, яка з блешень більш уловиста, незалежно від того, який у неї виробник. Має сенс зазначити шість основних видів мормишок, які активно ловлять карася. Це дробинка, мураха, диск, хлопик, крапелька та уралка. Але це не зовсім не означає, що інші типи мормишок карась не буде ловитися. В даному випадку є величезне поле для експериментів. Тим більше це актуально в умовах, коли риби стає все менше і менше. Мало того, риба стає все обережніша і обачніша. Не виключено, що незабаром може буде побачити нові більш уловисті форми мормишок. Колір блешні. Більшість рибалок звертають увагу на той факт, що колір блешні впливає на клювання карася. Колір блешні може погіршити, а може поліпшити клювання риби. Якщо колір блешні відповідає умовам риболовлі, то це може розворушити будь-якого карася. Природно, що універсальним кольором не існує, і колір блешні доведеться підбирати шляхом проб і помилок. Більшість рибалок стверджують, що карась все ж має свої улюблені кольори, причому підбіраний підхід карася актуально для більшості водойм. Як правило, починаючи ловлю з блешні сріблястого відтінку, у разі негативного результату переходять на інші кольори, наприклад, мідь або латунь. Якщо карась відмовляється від яскравих відтінків, переходять до мормишок темного кольору, таких як чорний, коричневий або сірий. Причому Завжди починають процес лову з блешні світлих відтінків, оскільки карась на них реагує набагато частіше, ніж на блешні темного кольору. Тут величезний вплив чинять погодні умови, які можуть бути змінені в будь-який момент, що змушує карася передумати. Він так само швидко може відмовитися від яскравих мормишок на користь темних. Яскраве розбавлення, що мають кілька кольорів блешні, так само не залишать байдужими карася. Хоча цей принцип не поширюється на всі водойми. Є лише деякі, де карась одну приманку ігнорує, віддаючи перевагу різнобідних мормишках. Хоча нерідко зустрічаються випадки, коли карась відмовляється від сріблястих або мідних мормишок на користь яскравого розфарбування. З цього випливає, що відправляючи на зимову риболовлю з надією зловити карася, необхідно мати повний набір традиційних мормишок, так і екзотичних. Ніхто ніколи не знає, на яку форму мормишок і якого кольору зберігається ловитися карась. Тим більше, що зловити карася взимку не так просто і не скрізь він ловиться. І виникає, друзі, ж питання, де ловиться карась взимку. Не кожна водойма має уловистома, що спричиняє зимову активність карася. Як правило, на більшій частині водоймах карась впадає в сплячку до весни, не проявляючи жодних ознак. До таких водойм можна вести невеличкі ставки з мутливим дном і невеликою глибиною. Що стосується великих ставків, утворення за допомогою дамби і мають істотну глибину, то тут карась може проявити активність протягом всієї зими. А якщо у водоймі тверде дно, умов для сплячки карася просто не існує, і він змушений харчуватися цілий рік. Якщо у водоймі водиться щука, то це ще один фактор серйозно впливає на активність риби. Карась повинен постійно перебувати в напрузі, чекаючи нападу хижака. Крім цього, йому потрібно постійно харчуватися, щоб мати сили і енергії від, для відходу від постійних атак. Якщо більшість риб воліє йти на глибину, то карась залишається на мілинах, де він може знайти їжу і сховатися від хижака в корчах або заростях трави, очерету. Але це стосується дрібних особин, а ось великі особини йдуть з приходом холодів на глибину, де зариваються в мул і у стан анабіозу, знаходяться до приходу весни. Тому в зимовий період великою краю навряд чи вдасться зловити великого карася. Щоб зловити карася взимку, треба добре потрудитися. Для цього доведеться пробурити чимало лунок і витратити на облов кожної лунки не менше двадцяти хвилин. Якщо при лові окуня досить п'яти хвилин, щоб визначити, чи є поблизу окунь, то карась не кидається відразу на прикормку. Тому доведеться проявити максимальне терпіння і посидючість. Тут доведеться вибирати, що важливіше – окунь або карась. Щоб зловити карася, доведеться продемонструвати всі свої знання і застосувати весь свій досвід. Потрібно бути готовим до того, що доведеться часто міняти блешні і експериментувати з проводкою. Потрібно бути готовим до того, що доведеться витрачати багато сил і енергії, перш ніж вдасться зловити першого карася. Тим більше, що всі наживки привабливі не тільки для карася. Проблеми не буде, якщо у водоймі Переважає карась, а в такому випадку можна гарантувати розраховувати на улов карася. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.